Вітаю, друзі! Мене звати Максим Цитовський і ви на каналі Анатомія людини з Максимом Цитовським. Тут я вам допомагаю вивчати анатомію людини і, звісно ж, нагадую про підписку на канал, про вподобайки під відео, про коментарі і той дзвіночок, який ви мали би натиснути десь там внизу справа, аби не пропустити наші нові анатомічні зустрічі. Розпочинаємо. До вашої уваги огляд будови нижньої щелепи. Це ще одна непарна кістка лицевого черепа, і цим відео ми будемо завершувати огляд кісток лицевого черепа. І зараз ви побачите зображення а, нижньої щелепи, це вигляд ззовні. Такі зображення є в любому з підручників а, нормальної анатомії. Перше зображення, вигляд ззовні, зафіксували. І ще один ракурс, це є вигляд із середини, та ж сама нижня щелепа. Нижня щелепа разом з е, скроневими кістками утворює парний скронево-нижньощелепний суглоб артикуляціо темпоромандибуляріс. В нижній щелепі виділяють тіло нижньої щелепи, корпус мандибуля і дві гілки рамі мандибуля. Тіло нижньої щелепи має підковоподібну форму, і в ньому виділяють зовнішню поверхню і внутрішню поверхню, і два края. Нижній край він буде заокруглений і потовщений, і отримав назву основа нижньої щелепи базіс мандибуля. Верхній край утворює альвеолярну дугу аркус альвеоляріс, а на ній видно заглиблення, це зубні альвеоли, альвеолі денталіс для шістнадцяти зубів, які розділені між собою між альвеолярними перегородками септа інтеральвеолярія. На зовнішній поверхні посередині між правою і лівою половинами є підборідний виступ протуберанція менталіс, який донизу поступово розширюється і закінчується парним підборідним горбом туберкулюм менталі. Дозаду від підборідного горба на рівні другого малого корінного зуба видно підборідний отвір форамен менталі, через який виходять одноіменні судини та нерв.
В місці згину тіла на внутрішній поверхні видається підборідна ость спіна менталіс. З боків від неї, ближче до зубних альвеол, є парне заглиблення під'язикова ямка фовеа сублінгваліс, в якій розташована одноіменна слинна залоза, під'язикова слинна залоза. У нижнього краю тіла нижньої щелепи з обох боків від серединної лінії розташована слабо виражена е, е, заглиблення, це двочеревцева ямка фосса дігастрика. На внутрішній поверхні знаходиться щелепно-під'язикова лінія, лінія міліогіоїдеа, до якої прикріплюється одноіменний м'яз мускулюс міліогіоїдеус. Під цією лінією на рівні корінних зубів є піднижньощелепна ямка фовеа субмандибуляріс. Це місце залягання або прилягання піднижньощелепної слинної залози. Наступний пункт – це є гілки нижньої щелепи рамі мандибулі, які відходять від тіла під тупим кутом. У них розрізняють зовнішню поверхню і внутрішню поверхню, а також передній край та задній край. Місце переходу заднього краю гілки нижньої щелепи в основу тіла називається кутом нижньої щелепи ангулюс мандибуля. На зовнішній поверхні кута виражена жувальна горбистість туберозітас месетеріка, а на внутрішній поверхні крилоподібна горбистість туберозітас птеригоїдеа. На внутрішній поверхні гілки знаходиться отвір нижньої щелепи форамен мандибуля, який з медіальної сторони обмежений язичком нижньої щелепи лінгуля мандибуля. Цей отвір веде в канал нижньої щелепи каналіс мандибуля, який пронизує тіло кістки на всьому протязі е, аж до підборідного отвору. На прикладі топографії нижньої альвеолярної артерії ви можете побачити, як вона входить в нижньощелепний канал і виходить своєю кінцевою гілкою через підборідний отвір.
Гілку нижньої щелепи, гілк, на горі, верніше, та, перепрошую, на горі гілка нижньої щелепи закінчується двома відростками, це вінцевий відросток і виростковий або суглобовий відросток, між якими розташована вирізка нижньої щелепи, інцизура mandibulae. Розпочнемо з вінцевого відростка. Вінцевий відросток processus coronoideus має загострену верхівку з внутрішньої сторони від його основи до останнього корінного, великого корінного зуба прямує щічний гребінець crista buccinatoriа. Виростковий відросток processus condylaris закінчується головкою нижньої щелепи caput mandibulae, яка є безпосереднім продовженням шийки нижньої щелепи collum mandibulae. На передній поверхні шийки видно крило подібну ямку fovea pterygoidea, до якої прикріплюється бічний крилоподібний м'яз. І останній пункт – це є правильна орієнтація нижньої щелепи в просторі. От ви берете нижню щелепу і ви маєте правильно розмістити по відношенню до себе. В принципі, це, в цьому нічого складного немає, але ми мусимо про це наголосити. Підборідний виступ має бути спрямований допереду, гілка нижньої щелепи спрямована назад, коміркова дуга обернена догори, а жувальна горбистість має бути спрямована вбік. Як завжди, я вам бажаю всім успіху і дякую за увагу. І нагадую про підписку, лайк і, звісно, коментар під відео. Ви знаєте, що я все читаю і всім, всім відповідаю. І особлива подяка спонсорам канала. Дякую, друзі, за підтримку. Це мене мотивує, допомагає створювати корисний, якісний для вас контент. Отож, до нових зустрічей!